Ноги просто хватані.
Збили на трасі та залишили помирати. П'ятимісячну козулю з ампутованою лапою рятують зооволонтери Дніпропетровщини. 2 тижні тому поранену тварину підібрали місцеві на Криворіжжі. Зламана передня кінцівка трималася лише на м'язах, розповідає управитель притулку для тварин Савелій.
Лапа тягнулася, вони її там зразу не змогли піймати. Її зразу ж тут же забрали і повезли додому. Тобто її ну, дорізали то, що кінцівку, перемотали, тобто зробили перев'язку, так сказати, надали першу допомогу.
До людей козулі звикають швидко, зазначає Савелій. 2 тижні тварину лікували місцеві. Облаштували в домі лежанку з трави. Коли кінцівка загоїлася, козулю передали до притулку, розповідає Савелій. Каже, випускати її в дику природу в такому стані не можна.
В таких випадках це для них 90%, що вони не виживають в природі. Тобто їх роздирають або лиси, або вовки, або собаки. Зиму би вони не пережили вже, все, це вже для них критично.
За останні пару місяців це вже сьоме звернення про збиту косулю, каже Савелій. Пояснює, через жнива поля оголюються, а тому тваринам доводиться шукати нову домівку.
Вони вибігають з одного поля, перебігають дороги, попадають на друге поле, і так вони попадають під машини, під автівки. Ми будемо випускати на територію, вона буде бігати тут, ходити, тобто буде знайомитися зі своїми новими друзями. Так.
Працівники притулку стежитимуть за станом здоров'я козулі, зроблять щеплення від хвороб. Савелій каже, у притулку вона тимчасово житиме у вольєрі для кіз. Пізніше для тварини побудують більший загін. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.